Пам'ятаєте, була така піцерія Челентано? Рецепт цього салату саме з меню піцерії Челентано. Салат називається Буніто. Нам знадобиться куряче філе. Його необхідно посолити і приправити різними спеціями. Спеції вибирайте на ваш смак. Окрім спецій до курки, ще необхідно підписатися на мій YouTube канал і поставити лайк під відео. Філешку гарненько промасажуйте і потім замотайте в пергамент. Випікати необхідно при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин в загорнутому вигляді, а потім розгорнути і ще випікати двадцять хвилин в відкритому вигляді. Вийшла ароматна запечена курятина без зайвого жиру. Збираємо наш салат. Для цього необхідна роз'ємна форма. Куряче філе порізати невеличкими шматочками і викласти на дно форми. М'ясо покрити сіточкою з майонезу. Наступним шаром буде корейська морковка, яку необхідно трошки порізати ножем. Морковку теж змазати майонезом. Я даю небагато майонезу. На ваш смак ви можете додати більше. Наступний шар салату – це варені яйця, які треба натерти на дрібненькій терці.
Якщо яйця потерти на дрібній терці, то вони виходять пухкими, воздушними. Також їх змазати майонезом. І останній шар – це твердий сир, який теж натерти на дрібну терочку. Сир беріть, який ви любите або який у вас є. Розподіліть його рівномірно і залишилось прикрасити зверху зеленою цибулею. А я нагадую, що запрошую вас підписатися на мій канал і поставити лайк під відео. Тепер залиште наш салат для пропитки години на дві. Через дві годинки вже можна його смакувати. А хто із вас замовляв такий салат в піцерії Челентано? То пропоную приготувати цей рецепт і порівняти, і написати в коментарях. І, як завжди, всім бажаю гарного дня, смачного і до нових зустрічей!